Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео покажу своє замовлення в FARMASI по каталогу за січень місяць. По-перше, я замовила два набори по спеціальній пропозиції, не по каталогу, а по е, е, пропозиції в чаті в Viber. Ось де компанія присилає нам вигідні пропозиції. Ці наборчики були в минулому дизайні. Ось, тобто в каталозі їх вже немає. Був набор, який мене зацікавив, це набір для відбілення шкіри обличчя, лінійка White Correct від доктора Тюни. Складався він із трьох продуктів, коштував чотириста двадцять дев'ять гривень. По-перше, це був очищаючий засіб в об'ємі сто мілілітрів. Він іде в коробочці. Також тонік був двісті двадцять п'ять мілілітрів, відбілюючий, і, звичайно ж, крем по догляду за обличчям сімдесят п'ять мілілітрів. Формула цих продуктів збагачена екстрактами лілії, водорослів і мультивітамінами. Містить ес пі еф двадцять два. Завжди важливо, щоб подібні засоби мали сонцезахисний фільтр. Також вони зволожують обличчя, відбілюють його і дуже гарно доглядають. Дійсно робоча серія. У мене брала клієнтка і дуже нею задоволена. Я також сама користувалась даними засобами. Вони допомагають мені освітлити обличчя, борються з пігментними плямками, вони стають з часом все менше і менше помітні. І насправді була дуже гарна ціна. І другий набір, який мене зацікавив по цій пропозиції, це був набір по догляду за волоссям, шампунь і масочка з екстрактами часнику. Подвійний ефект, дубль ефект. Шампунь п'ятсот мілілітрів, масочка двісті мілілітрів іде в коробочці. Для догляду за тонким ослабленим волоссям. Аромат, в принципі, не відштовхуючий.
Як для мене, хоча і, можливо, не зовсім такий приємний, так можна сказати, але користуватися можна. І дійсно дуже гарний, дуже гарний ефект. Зміцнює волосся і надає йому сяйва. Коштував цей набірчик триста гривень. Далі покажу вам, що замовила з каталогу. По суперціні замовила дві зубних пасти. Нам подобаються пасти FARMASI. Ось такі з відбілюючим ефектом з місваком. Крім цього, вони мають ще і інші корисні інгредієнти по догляду за зубами, яснами, за всією порожниною рота. Була супер ціна в цьому каталозі, мені здається, сімдесят дев'ять гривень. Зубна паста об'ємом сто дванадцять грам. Така досить немаленька, користуємось всією сім'єю. Також я придбала ось такий набір по догляду за волоссям. Це шампунь і кондиціонер з оливковою олією. Шампунь триста шістдесят мілілітрів, кондиціонер двісті мілілітрів. Дуже мені подобається аромат у даної лінійки. Для мене він просто шикарний. І рекомендована ця лінійка по догляду за сухим пошкодженим волоссям. Дуже гарно доглядає і його відновлює. Єдине, що я не порівняла ціни з каталогом лютого, і я переплатила за цей набірчик вісімнадцять гривень. Ось, в каталозі лютому цей набір можна придбати вже за двісті гривень. Я заплатила двісті вісімнадцять. Ще один продукт, <laughs> за який я теж переплатила. Все-таки раджу вам порівнювати ціни при можливості. Ось я спішила, не переглянула новий каталог. Ну, тим більше його в мене не було, потрібно було шукати в інтернеті. Ось наразі не завжди є можливість, тому що то немає інтернету, то немає світла. Ось, і я цього не зробила. Я взяла дві туші Zen, це бестселер компанії, дуже класна туш, вісім мілілітрів об'єм.
В даний час я нею користуюся, можу вам показати, як виглядає щіточка. Мене ця туш влаштовує, дуже мені сподобалась, я навіть не думала, що вона настільки класна, зважаючи на те, що в неї дуже дивна щіточка. Щіточка у неї силіконова і у неї щитинки, ось ці зубчики різної довжини. З однієї сторони довші, ось, а з іншої коротші. Тим не менше, вона дуже гарно розділяє вії, надає їм довжину, навіть об'єм, і непогано їх навіть підкручує. У мене вії короткі, і вона з ними дуже гарно справляється. Мені ефект дуже подобається. Дає їм такого чорного насиченого кольору. Ось, з моїми коротенькими, <laughs> тоненькими віями це просто супер ефект. Рекомендую теж, хто не пробував, звернути увагу на цю туш. Наразі в каталозі лютому дуже гарна на нього ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я ж брала їх по двісті гривень кожну. Але вже одну туш пообіцяла клієнтці. Ось, а одна ще буде лежати в запасах, скажімо так, до кращих часів. Далі покажу вам замовлення моєї клієнтки. Вона замовила ось такий рідкий консилер, відтінок нуль один Ivory, це самий найсвітліший відтінок, сім мілілітрів. Ось він йде з такою м'якою щіточкою. Для коригування недоліків на обличчі, має матуючий ефект, навіть можна з його допомогою приховувати зморшки. І вона ще заказала у мене олівець для губ відтінку двісті дванадцять. Зроблений він в Чехії. Це відтінок карамель. І, до речі, хочу сказати, що він повністю збігається з відтінком в каталозі.
Можете сміливо замовляти. Ще по суперціні я заказала, замовила ось такі патчі з біозолотом для ліфтингу шкіри навколо очей. Взяла чотири штучки, також була хороша ціна, мені здається, тридцять п'ять гривень. Я їх пробувала замовляти раніше по каталогах, але вони були там відсутні. Ось і останнє, ні, передостаннє, що вам покажу, це мої компліменти. Звісно, завжди можна вибрати як комплімент за замовлення один з представлених продуктів по гарній ціні. Я вибрала ось такий крем-бальзам з лінієчки з календулою, вісімдесят мілілітрів об'єм. Цей бальзам іде по догляду за шкірою обличчя. Він має антивіковий ефект, добре живить, зволожує шкіру і, що актуально є на даний момент, він і має захист від холоду. Такий невидимий бар'єр, він заспокоює подразнення, якщо такі виникають. Ось, і завдяки своїй такій щільній текстурі дуже гарно захищає шкіру від морозу. І останнє, що вам покажу, також моїм компліментом стали ось такі міні-відбілюючі зубні пасти. Кожна, мені здається, за шість копійок. один, два, три, чотири, п'ять, шість штук у мене їх. Підуть як компліменти за замовлення моїм клієнтам. І приємно, і, і, е, і дуже актуальний продукт е, абсолютно всім. Ось таке у мене було невеличке замовлення. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого, миру, спокою, скорішої перемоги. Бережіть себе. До нових зустрічей!